Це називається нічого брати не буду, лише там декілька футболок, ну і так, по дрібничкам. Угу. Друзі, усім привіт. Їду до Києва. Ось і мій автобус вже. Ну що, з Богом, час добрий. Поїхали. Зупинка Кременчук. Зупинка у нас зараз десять хвилин. І будемо їхати до Києва. Дивлюсь, дівчинка теж блогер сідає з нами в автобус. Ось я і приїхала вже в Київ. Їхала автобусом і дивилася віконечко. Їдеш за містом, за будь-яким селищем, кожен шматочок землі. Десь пшениця, десь кукуруза, десь соняшник, і ще щось зелененьке там було. Так, як я кажу, <laughs> телевізор без пульту. І ти дивишся на все це і розумієш, що яка гарна наша Україна.
Дуже сильний вітер, тому я так шматочками, коли він вчухає, то я продовжую. І знаєте, що в багатьох селах я бачила оці сонячні панелі встановлені. У когось на дахах, у когось там якась ділянка, і їх дуже багато. Ну, наші люди, вони як бджоли. Все зроблять, головне, щоб нам дали спокійно жити. Ті, хто самі не можуть налагодити своє життя, лізуть в інше. А я сіла тут, така качелька, чую, лунає повітряна тривога. Дома якось більше орієнтуюсь, а тут якось так <clears throat> треба йти до Каті. Дай Боже, щоб все було добре. Зайшла в Катін двір. Ну, дивлюсь по тривозі, начебто, ну, можна на вулиці побути, але будинок поруч. Сижу і думаю, тривога, не тривога, балістика тривога, траву косять. Я ж кажу, наші люди. Карта така. Я вирішила взяти собі кави з молочком. Вже відбій повітряної тривоги, але знаєте, за що я хочу сказати? О, вітер. Пересіла за інший стіл, щоб не дуже так, щоб затишок був. І хочу сказати, коли я їхала в Київ, там дівчинка їхала, блогер, і вона знімала, і ну, я почула, я не підслуховувала, але ж воно чути. Каже, два дні в новому місті, і зараз я їду до Києва. Вона в Кременчузі сідала. А я думаю, боже, а я якась перелякана, мені треба щось змінювати, тому що і хочу і туди поїхати, і туди поїхати. Я ж така непосидюча, що це капець. Ні, мені чомусь от усе вдома я орієнтуюсь, і мені норм. В інше місто поїхати, навіть от зараз в Києві, я вже якось розгубилася. Я не знаю, що... Ні, я знаю, що робити, але якось дивлюсь, і в Одесі люди відпочивають, їх достатньо. І багато людей їздить туди-сюди, і це і автобуси, і м- поїзди. А я якась така, треба щось у себе змінювати і переставати чогось боятися.
Ну так. Дитячий майданчик. І ось так виглядає узький мір. Там же ведуться якісь роботи, або по зачищенню, або що, або щось стукають, грюкають. Пройти там не можна, там така стрічка, що ходити заборонено. Я поки гуляю, гріюся, зайшла в Ашан. Дивіться, який посуд з'являється. Я стосовно української тематики, коштує шістдесят дев'ять гривень таке гарнятка. Я за... Я розумію, я не буду це купувати, сто сорок п'ять гривень. Оу-оу. Це як правильно називається? Ну, посуд, будемо називати так. Тому що я і після дороги не відпочила якось так ще. сто сорок п'ять теж. Знаєте, коли воно своє, воно, ну подивіться, яке, яке воно гарне. <laughs> Чомусь звернула увагу, і такий сто сорок п'ять гривень теж. Ну так. Взагалі-то я собі дивлюсь. Кухоль, ага. Бачите, прозорий з лавандою. Тому що мені потрібно, щоб моє було там чомусь так. Ну, там є, але ну, треба. Не буду багато чого пояснювати. Не зі мною це, не мене це стосується, тому треба. О, дев'яносто дев'ять. Боже. Тримай міцно, Таня. дев'яносто дев'ять. Ну, склянка з лавандою. Ну, такі чудові, бачите? сто шістдесят дев'ять. О-о-о, обережно. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Хм. І більше є. Ну, це як для кави можна, а це для чаю. двісті п'ятнадцять.
Це не є огляд Ашану, це я дивлюся те, що мені потрібно. Ось так ходимо та дивимось. тисяча сто дев'яносто дев'ять, тисяча двісті гривень є вишиванки. Ось таке на рукаві. Чорна, чорна, ага. З червоним зараз поближче. Ну, машина, в'язка, тканина мені... М-м. Це одінеш і потім таке відчуття, що начебто не приймав душ. Мені головне тканина, щоб була якісна. Ну, ну да, двох видів. Отакі і отакі вишиваночки. Тисяча гривень. Руб... Сорочка, рубашка, сорочка. Боже, інколи, знаєте, спрацьовує щось таке, ну нічого. тисяча п'ятсот. Ну, тканина таки, тканина, але гарна вишиванка. Така більш сімсот дев'яносто дев'ять. А, а тут, до речі, тканина краще. Опс. Ну, так. Ця мені сподобалась. Бачите. А, воно ще на рукавах тут з такими штуками. Хм. тисяча п'ятсот. І ось сорочка тисяча триста. З такою вишивкою. І сукня тисяча шістсот, ну, тисяча сімсот. Колосся. Наше колосся. Ось така світленька, теж з колоссям. тисяча сімсот, без однієї гривні. На рукавах колосся. Тут. А, якось так. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Я буду повертатися до Каті, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення. Бережіть себе.